Лесик Андрій Анатолійович, Октябрьський воєнкомат на дев'яту годину на двадцять п'яте червня.
Теперь серьезно. Значит, действительно, то, что сегодня раздавали нам здесь повестки, до последнего был уверен, что не хватит фантазии до такого безобразия и дискредитации армии как таковой.
Виняткових не буде. Харківських депутатів міської ради привселюдно запросили виконати громадянський обов'язок із захисту територіальної цілісності та суверенітету батьківщини. Як видно, така пропозиція не усім припала до вподоби, але тамтешній військком пообіцяв – служитимуть усі. Тим більше, що підсилювати передові українські позиції особовим складом, бажано мотивованим і технікою, дуже потрібно, адже проросійські найманці власних атакувальних зусиль на сході України і цієї доби не зменшили. Ми говоримо про найвагоміші інформаційні прояви середи двадцять четвертого червня. Добрий вечір, це «Спецкор» на два плюс два. Дві години вибухового пекла.
Дуже страшно було, якщо чесно.
Під Полтавою у досвіда в армійській вантажівці здетонував боєкомплект. Трасу Полтава-Харків довелось перекривати. Не лінія оборони, але нова українська фортеця.
Били з трьох точок, зразу ж вогнем подавили ці точки, звідти перестали стріляти.
Там металева злива, явище цілодобове. Левову частку снарядів на Донецькому напрямку бойовики відправляють саме сюди. Міжнародний трибунал для убивць рейсу ем ейч сімнадцять Нідерланди ініціюватимуть створення спеціального незалежного суду. Доказів, аби назвати винних у катастрофі, експерти назбирали достатньо. Причиною вибуху військової вантажівки під Полтавою стала детонація снаряда. Боєприпаси перевозили до зони проведення антитерористичної операції. Після вибуху почалася пожежа, снаряди вибухали більше двох годин. Стратегічну трасу Київ-Харків навіть довелось перекривати. Світлана Фечун невдовзі після першого вибуху вже була на місці надзвичайної пригоди і зараз на прямому зв'язку зі студією «Спецкору». Світлано, привіт. Я так розумію, що небезпека минула і що то була детонація, власне, вже відомо. А от чому здетонував перший снаряд? Можливо, у вас вже є відповідь на це запитання.
Олександре, чому здетонував снаряд, має з'ясувати військова прокуратура. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Необережне поводження з боєприпасами». Рух трасою Київ-Харків-Довжанський вже відновили. Обгорілий військовий КрАЗ евакуювали з місця події. Правоохоронці кажуть, через вибухи ніхто не постраждав, але жителі селища у кількох сотнях метрів від місця пожежі і досі налякані нічними потужними вибухами.
За минут сорок, ну я не знаю, ну, я- ну десятка три-два. Это как минимум, и, и взрывы чересчур мощные. Я вначале думал, что газовая заправка взорвалась.
Дуже було много. Я ж говорю, що я боялася, щоб і дитина не проснулася, щоб не іспугалася. Отаке ощущення, що аж пушка йде, то возле вуха стріляло. Дуже страшно було, якщо чесно. То в коридорі дивилася, то такі як куски глини там поотпадали.
За попередньою версією міліції, під час руху в одній з військових машин, що везли в зону АТО боєприпаси, здетонував снаряд. Машина зайнялася, водій КрАЗу намагався загасити полум'я, але виникла ланцюгова реакція і почали вибухати інші снаряди.
За попередньою версією, здетонував один із снарядів в процесі е, транспортування, внаслідок чого виникла пожежа в самому транспортному засобі, а вже від вогню в ході е, пожежі почали детонувати всі снаряди, які там були на місці. Тому так довготривало відбувалися вибухи на місці події.
Рятувальники спочатку не могли навіть підійти до машини, що палала, адже це було небезпечно. Але згодом полум'я вдалося загасити. Після третьої ночі вибухів вже не було. На місці пожежі зі світанку до останнього часу працювали експерти. Вибухотехніки перевірили все в радіусі сотні метрів. Кажуть, зачистили усю територію від вибухонебезпечних предметів, тож стверджують, жодної небезпеки вже немає. Олександре.
Світлана, дуже дякую за оперативну інформацію. Світлана Фечун щойно була на прямому зв'язку на Полтавщині. Просто під час руху до зони АТО вибухнула армійська вантажівка із боєкомплектом. На цю мить небезпеки не існує, і сапери кажуть, що зачистили усю територію довкола епіцентру вибухів. Створення спеціального трибуналу для убивць рейсу ем ейч сімнадцять на кшталт ООНівського міжнародного суду вимагатиме уряд Нідерландів. Про це, посилаючись на власні джерела, пише агенція Reuters. Ідею міжнародного суду на базі Ради безпеки ООН Амстердам нібито тепер обговорює із своїми західними партнерами. Аби примусити Росію до співпраці, трибунал скличуть після завершення міжнародного розслідування трагедії. Боїнг сім сім сім, що прямував із Амстердама до Куала-Лумпуру, збили у небі над Донеччиною, ймовірно, ракетою «Земля-повітря», випущеною з російського комплексу П П О «Бук», який у мить старту ракети, кажуть експерти, був на підконтрольній сепаратистам території. Катастрофа сталася у липні. Торік на борту перебувало двісті дев'яносто вісім людей. Усі вони загинули. Припинення вогню, обмін полоненими і вибори за стандартами О Б С Є. Це три пункти, які назвали головними для врегулювання ситуації на сході України міністри закордонних справ країн Нормандської четвірки. Вони разом провели напередодні вечір у Парижі і роз'їхалися, пообіцявши стежити за дотриманням мінських угод. Крім того, постало питання постійного базування спостерігачів О Б С Є на ділянці передової у секторі М в районі Широкиного.
Що ми досягли деескалації, реального припинення вогню, реального прогресу в обміні заручниками, оскільки те, що відбувається зараз, це тотальний фарс, допуск гуманітарної допомоги і підготовка до виборів, оскільки без цього, навіть з точки зору права, ані амністія, ані спеціальний статус не можуть запрацювати.
Фортеця, версія два нуль. Це український укріпрайон, розташований просто поруч зі зліткою Донецького аеропорту. І звідти до передових окопів бойовиків буквально лічені сотні метрів. Нині ця місцевість перетворилася на новий символ мужності та героїзму українських воїнів. Цілодобові артилерійські, танкові та піхотні атаки проросійських терористів тут тепер не те щоби звичне явище, але об'єктивна реальність. Найгарячіша пора для тамтешніх оборонців, переконався Руслан Ярмолюк, традиційно настає щойно сонце сідає за горизонт.
Позиции их четыреста метров.
Ще зовсім юний білорус на прізвисько Тур вглядається в оптику. Навпочіпки голови солдат не піднімає. Напередодні снайпер поцілив точно у бійницю. Обійшлося переляком. За кілька сотень метрів вже доти ворога. І там солдати регулярної російської армії.
По переговорам слышно, что как бы, как они обращаются друг к другу, и как бы все про они, ну, по-другому разговаривают. А они там, ну, то есть они там, товарищ капитан, такое, как бы все это есть. То есть звания те же. Все это слышно как по радиоперехвату. И по качеству работы все-таки они работают получше сепаров.
До України Тур приїхав з Мінська, зібрав речі, полишив роботу автослюсара і подався захищати українців від спільного ворога.
У нас один враг, и то есть надо ему обломать рога, чтобы он как бы успокоился наконец.
Їхні позиції упритул до летовища, усі будівлі довкола розбиті, а земля у вирвах. По них гатять з важкого калібру двадцять чотири години на добу. Час від часу бойовики вдаються до піхотних штурмів. Добровольці відбили вже три потужних спроби. Патрону п'ятдесят вісім, колишній підприємець, а нині кулеметник, удень купає шанці, вночі відбиває атаки окупантів.
Били з трьох точок, зразу ж досить таким вогнем подавили ці точки, звідти перестали стріляти. Ми не кидали гранати, звідти полетіли воги, десь воно там падало.
Передню лінію оборони терористів, яка навпроти, будують українські полонені. Їх добре видно у біноклі. Бранці жестами інколи навіть намагаються привернути увагу добровольців, аби ті випадково не натисли на гачок.
Ну, вони в основному закриваються нашими полоненими. Ну, всі хозроботи, всі переноски там важкого, криття окопів, мішки, всі інженерні споруди, всі наші полонені. Військові просто перебігають, а вони повільно собі йдуть, йдуть під прицілом, якби, ну, розуміють, що ми їх бачимо.
І, ну, надіються на те, що ми по ним шмалять не будемо.
Добровольці щодня зазирають в очі смерті. Свідомо воюють без зарплатні, без статусів, без дембелів. Воюють до перемоги, ні на кого крім волонтерів не сподіваючись.
Понимание есть, что о нас вообще никто не думает. То есть о нас вообще забыли как бы. То есть воюют, ну и пусть себе воюют. А мы будем заниматься тем, чем, я так думаю, до войны занимались. То есть дележом. По-моему, не меняется ничего.
Хаотичні денні обстріли темною порою перетворюються на методичну канонаду по всьому фронту. Спостерігачів О Б С Є немає. Відповідно, фіксувати порушення мінських угод бойовиками нема кому. Під грім у небі противник маскує постріли з мінометів. Хлопці у доті припали до кулеметів. Стріляють у темряву, посилаючи на той бік сотні, а то й тисячі куль.
Там була вспишка, ти не бачив? Я не знаю, то було.
Міни рясно прилітають до українських позицій. Після прибуття останнього гумконвою вибухового заліза ворог не шкодує. Бойовики намагаються викрити і знищити вогневі точки українських добровольців. Зав'язується бій. І так щоночі.
Ось вона, війна вночі тільки починає сутеніти. Власне, як терористи відкривають вогонь, стріляють з усього, що у них є. Хлопці це називають ей сі ді сі, коли гатять з мінометів, власне, з танків, з важких кулеметів, а ми відповідаємо тим, що є. Теж кулемети, теж автомати і воги.
Поки одні бійці стріляють, сидячи в окопах, інші на швидкоруч набивають патронами автоматні ріжки.
Є карта ляже. Чим швидше, чим краще.
Тут кожна змарнована мить може коштувати життя, тому у темряві пальці воїнів самі автоматично пакують патрони. Бій може тривати до самого ранку.
Може бути година, може бути три і п'ять.
Може, і сутки буде.
Бачимо вспишки, бачимо, десь трасера попадаються. Перестріляємо.
Рясний дощ заливає і бойовиків, і українських бійців. За кілька годин стрілянина стихає. Чути лише, як гуркоче техніка, яка відходить від лінії зіткнення, повертаючись на свої позиції. Ворожі піхотинці. Ще одну ніч під свинцевою зливою українські добровольці вистояли без втрат. Руслан Яремлюк, Михайло Потіта, Сергій Шпортило, Спецкор два плюс два.
Не вщухають обстріли і на Луганщині. Вночі під вогнем опинилась станиця Луганська, Щастя та Сокільники. Після вчорашнього обстрілу селища Карбоніт уже вдалося відновити водопостачання. Натомість без світла майже тиждень сидять люди у Трьохізбенці. Напередодні там протитанковою керованою ракетою бойовики влучили у хату місцевої жительки. Із сектору А антитерористичної передової Алла Хоцянівська.
У селищі Трьохізбенка вже шість днів люди сидять без світла. Під час потужного обстрілу неподалік звідси на лінії розмежування перебило лінію електропередач. До сих пір її не можуть полагодити. Окрім світла, у селищі немає води та газу. Їсти готують хто на чому. Дехто почав вирубувати фруктові дерева. В ліс не ризикують ходити.
Кто печечки во дворе складывает, кирпичные, плиты ложат, дровишками топят. Хорошо, если дрова есть. У нас же дров нету.
Пані Світлана показує свій двір. Напередодні в її будинок серед білого дня влучив снаряд. Потужною хвилею повибивало шибки, знесло дах у літній кухні та сараї. Жінка саме пішла на город. Це її і врятувало.
Я была на огороде, там, в конце огорода. Оно мимо нас просвистело. Ну, кто ли- свистит, поприседали и свистит. И бахнуло оно, оно как раз вот сюда в угол хаты, вот где провод висит, вот туда вот. Это одна штучка упала, красная шиферина, за кухню перелетела. И в туалете он под- полы все поднялись, а там лаштували. И вот сарай весь, доски, по все, это ж мы поприбирали, тут же ж все доски, вот это вот, ку- все вот этого было, на дороге вот доски вот эти вот валялись, аж там, у людей вот.
Два роки тому новий дах перестелив покійний чоловік. Жінка показує посічену осколками хату.
Смотрели О Б С Е. И эти приезжали, вот кто какие-то еще приезжали, фотографировали. А что толку, что они фотографируют? Пофотографировали и поехали. А ты сиди. Это вот и хорошо, вот соседи, да вот Васин, ну, мужа, брат двоюродный хоть выгребли стекла, но такие кусочки разлетелись.
На подвір'ї пізніше знайшли снаряд. Раніше таких тут не бачили. Це протитанкова керована ракета.
Вот это она вот так была натянутая. И вот здесь взорвалась.
Вот оно, вот это что-то оно такое тяжелое. Вот это ж оно в хат, в дверь вот врубалось, вот он пробило.
Військові кажуть, по самому селі майже не стріляють, більше цілять по околицях.
Ночью, пожалуйста, интервал с двух до полчетвертого, грады летают, как у себя дома здесь. Скажем, если не здесь, то в районе Северского Донца. То, что минометы стреляют, да, но они здесь малоэффективны из-за того, что у них дальность около четырёх километров.
По обіді в Трьохізбенці з'явились електрики, чекають супроводу солдатів, які прикриють у разі чого. Підстанцію пошкоджено на відкритій місцевості, неподалік Лопаскиного.
Работы нам там немножко. Ну, надо сделать, и будет сегодня свет.
Но вся проблема в том, что это в опасном месте, да?
Ну, в опасном месте, да, в опасном.
Високовольтні лінії перебивають мало не щодня по всьому району. Тож роботи, кажуть електрики, вистачає. Алла Хоцінівська, Тимофій Кощій, Віталій Овсянніков, Спецкор, два плюс два.
Двері та вікна забиті дерев'яними плитами, і на вулицях майже жодної живої душі. Це теперішнє квітуче життя колись міста-мільйонника та українського обласного центру, а нині столиці самопроголошеної трилітерної псевдореспубліки. Його показав глядачам у мережі проукраїнський донеччанин. Чоловік пройшовся центральними вулицями Донецька з телефоном, на який, власне, і зафільмував нинішню реальність. Крамниці, банки, кінотеатри у місті зачинені. На дверях більшості установ написи на ремонті, але Як стверджує автор, вони не працюють уже півроку. Натомість купа плакатів, з яких ватажок донецьких терористів обіцяє усе найкраще дітям, молоді краще життя, усім іншим безкоштовну медицину.
Я не буду, потому что у меня не хватит воображения, а наши достойные пенсии.
Але, як переконаний користувач, окрім плакатів та ледь не щоденних бандитських збройних розбірок, жителі окупованого міста не мають нічого.
Слово даю. Ручаюсь. России. Профессионально. Междуусобная разборка, понимаешь ли. И гильзы были аж, я тебе скажу, вон туда до моста, в сторону, скажем так, Амстора. Люблю людей за правду. Республиканский универмаг. Как ты видишь. Ничего не рассказывал, ничего не придумал. С флагом. Видимо, наверное, кто-то подумал, что если повесить флаг, то продажи пойдут лучше. Созидатели Д Н Р ждут, верят.
Загиблих військових, членів екіпажу та пасажирів транспортника Мі вісім, який торік у небі над Донеччиною збили бойовики, сьогодні поминали рідні та бойові побратими. Колеги піднялися в небо і жалобним колом пролетіли над горою Карачун біля Слов'янська. двадцять четвертого червня минулого року на борту українського вертольота було дев'ятеро фахівців, які повітрям доправляли на стратегічну висоту спеціальне обладнання, щоби фіксувати порушення бойовиками плану мирного врегулювання конфлікту на сході України. Усі дев'ятеро того дня із польоту не повернулись. На Херсонщині волонтери ремонтують один дуже іменитий КрАЗ, легендарний «Вітьок», так назвали вантажівку, яку свого часу підвозили боєприп... яка свого часу підвозила боєприпаси та завозила бійців до терміналів Донецького аеропорту. Ім'я автівка отримала на честь її ж водія, який загинув в одному з боїв. Машина прикривала відхід розвідувальної групи.
Пулевые пробоины автомобиля.
КрАЗ з екіпажем обстріляли з кулеметів.
Здесь около двенадцати пулевых пробоин.
На той час вантажівка не була броньованою, тож ворожі кулі буквально прошили її наскрізь. Машина потребувала капітального ремонту. Нині усю механіку та електрику вже відновили херсонські майстри. Зараз триває завершальний етап бронювання. Військові кажуть, машина надійна і після ремонту зможе працювати ще довго.
Если бы сделали хотя бы половину того, что делаем мы, хотя бы сделали на производстве, я думаю, что намного больше людей бы выжило в любых ситуациях, потому что, судя по обстрелу автомобиля, пули проходили насквозь.
Хитрощі мобілізації керівникам столичних підприємств, які всіляко уникають отримання списків з повістками, їх приноситимуть колективом. Вручатимуть демонстративно в присутності представників райдержадміністрації, прокуратури або ж навіть Ес Бе У. На деякі організації, які нібито перешкоджають проведенню мобілізації, військкомати вже поскаржилися до правоохоронних органів. Нині, нагадаю, триває шоста черга. В Києві на сьогодні вручили п'ятнадцять відсотків від запланованої кількості повісток. Скільки всього людей мобілізують цієї хвилі, не розголошується. Відомо лише, що новобранцями мають замінити на фронті тих, хто був призваний у третю чергу мобілізації. До війська цього разу братимуть людей з досвідом служби і без нього. На це є два місяці. Триватиме мобілізація до середини серпня. Військові комісари зізнаються, бажаючих відкосити вистачає. Водночас і добровольців нині значно менше. Проте недобору, запевнили, не буде. Зараз саме активно займається оповіщенням населення.
Мне принесли лично домой.
Вирішили не ховатися від цього.
Ну, это все-таки моя страна, <laughs> собственно говоря.
Ну, а смысл ховатися? Я знаю, що у мене є проблеми зі здоров'ям.
Ну, я цифри називати вам не буду. Я думаю, що на кінець шостої черги задача буде виконана. Десь дев'ятого з десятого липня ми будемо відправляти вже військовозобов'язаних в ті навчальні частини і навчальні підрозділи, які визначені у нас згідно наряду.
Від декларації до справи або операція депутата в армію. У Харкові на сесії міської ради одинадцятьом депутатам вручили повістки до військкомату. Імена депутатів оприлюднив помічник обласного комісара з правових питань Володимир Новиков з трибуни зали засідань, чим викликав невдоволення і міського голови Кернеса, і депутатів-призовників. Вручення повісток під час засідання мер назвав це дослівно цирком. Невдоволеним залишився і депутат Андрій Лесик, який два роки тому сам брав участь у незвичайній піар-акції рекламі контрактної служби в армії. Він також назвав процедуру запрошення депутатів виконати громадянський обов'язок клоунадою.
Цирк уехал, а клоуны остались. Теперь серьезно. Значит, действительно, то, что сегодня раздавали нам здесь повестки, первое, я хочу сказать, что действительно придется мне выставить магарыч одному из коллег-депутатов, который говорил, что будет такая ситуация, но до последнего был уверен, что не хватит э, фантазии до такого, ну, скажем так, безобразия и дискредитации армии как таковой.
Потому что на сессии все депутаты вместе, их рабочее место, имеем право вручать на рабочем месте.
сімдесят нових автомобілів подарував Євросоюз українським прикордонникам. Це переважно великі повноприводні пікапи німецького та американського виробництва. Є також півтора десятка мікроавтобусів. Ця партія техніки не броньована, але дозволяє ловити порушників кордону і в лісі, і в полі. З початку року в рамках міжнародної технічної допомоги Держприкордонслужба отримала вже чотири сотні автомобілів. Сьогоднішні пікапи з Києва поїхали до Ізмаїла пильнувати межу з невизнаним Придністров'ям. Друга половина вирушила на захід та до Харкова, ближче до зони бойових дій. Кілька машин працюватимуть у комендатурах швидкого реагування. Водії тестуванням новинок були задоволені.
Машина хороша тем, что на одной заправке мы проезжаем вот почти восемьсот километров, и в баке еще у нас где-то двадцать литров остается. То есть расход средний шесть и девять дизеля на сто километров. То есть это очень экономичная машина по сравнению с «Газелью», которая сзади едет.
В кожному регіональному управлінні є підрозділи, які беруть участь, постійну участь на сході в зоні антитерористичної операції. Тому переважно ця техніка так чи інакше буде служити на сході нашої країни.
Оперативники Служби безпеки України біля селища Березове у Донецькій області затримали російського найманця. двадцятирічний мешканець Анапи зізнався, що приїхав в Україну воювати на боці терористів за триста шістдесят доларів на місяць. До цього він служив у Абхазії та був розвідником-снайпером у російських військах. На камеру бойовик розповів, що окрім добровольців на Донбасі вистачає штатних військових суміжної федерації.
Сказали то, что здесь хорошо, здесь можно денег заработать. Хочу извиниться перед гражданами Украины. Ну, зря я сюда пошел. То, что нам рассказывали, показывали, фотографии, видео, это просто фабрикат.
Один колір, одна віра, одна кров. Із такими гаслами громадяни Сербії їдуть на схід України воювати на боці терористів із трилітерних псевдореспублік. В С Б У стверджують, що кількість саме найманців сербів у порівнянні з представниками інших країн на окупованих територіях рекордна. Їх воює не одна сотня. Водночас скуштувати найм... скуштувавши найманського хліба, скласти зброю в обмін на амністію та можливість без перешкод повернутися на батьківщину погодилися, з'ясував Євгеній Агарков, одиниці.
Premijeru Srbije i vladi Srbije. Od braće Rusa. E,
Да. Большой привет примеру Сербии.
Це серб і росіянин, бойовики одного із загонів територіального псевдоутворення Д Н Р. Перший навіть не намагається приховати свого ставлення до сербського прем'єра Олександра Вучича за те, що він називає найманцями іноземців, які воюють в Україні на боці сепаратистів. Водночас Сербія не вважає за потрібне вводити санкції проти Росії.
В Сербії розташована значна кількість громадських організацій проросійського спрямування. І вплив Росії на Сербію е, значно більший, ніж здається на перший погляд.
В Україну серби вперше приїхали під час окупації Криму. Спочатку стояли на блокпостах у Севастополі, згодом перемістилися на континент.
В'їзд, як правило, через територію Росії з боку Ростовської області, тобто через окуповану частину ділянки українсько-російського кордону.
Нині в загонах трилітерних терористів воюють понад дві сотні сербів, кажуть у С Б У. Вони їдуть на схід України, бо свято вірять, що Росія їхній єдиний політичний союзник. І саме вона, впевнені, допомогла у війні наприкінці дев'яностих.
Ця категорія осіб є найбільш підготовлена, оскільки вони пройшли військове, військовий досвід необхідний здобули на Балканах, в Чечні, на Кавказі.
Більшість сербських найманців на сході – це професійні розвідники або ж снайпери. Деян Берич з позивним Декі – їх одіозний лідер. Його фах – снайперська робота та контрснайперська боротьба. Саме він вираховує позиції українських снайперів та займається їхньою ліквідацією. Він теж починав воювати в Україні із Криму.
Ну, мне пригласили ребята, которые su русские, которые su были у нас у войне. Ну, сказали, знаешь, что мы там делали, надо долг вернуть. Ну, я пообещал, когда они были у нас. Скажу, знаем. Бросил работу в Сочи, на автобус и пришел сюда двадцать седьмого февраля прошлого года.
Берича були затримали українські військові, але за дев'ятнадцять тисяч доларів, стверджує терорист, його викупили. І він знову пішов убивати українців у районах Дебальцевого та Донецького аеропорту.
Берич найчастіше працює в парі зі своїм другом, теж сербом Деяном Вуєчем на прізвисько Фокс. Той два роки прослужив у Білорусі, а потім був бійцем одного з елітних сербських спецпідрозділів.
Приехал у Донецкую республику помогать своим братьям.
Сербський прем'єр-міністр стверджує, що його співвітчизники воюють на Донбасі за гроші. Називає і гонорар від двох тисяч доларів за бій. В українській С Б У кажуть, насправді платять ватажки бойовиків сербським найманцям не більше чотирьох сотень. Але головне, у них безвихідь. Повертатися додому означає опинитися поза законом та потрапити за ґрати.
Щоб не сталося нової війни на Балканах, ми не можемо дозволити нашим громадянам воювати в інших країнах та привозити радикальні настрої до Сербії.
Після прийняття закону, який забороняє громадянам Сербії бути найманцями, бойовикам уряд країни пообіцяв амністію, але лише у разі складання зброї та повернення на батьківщину. Погодився лише загін Йован Шевич, рух так званих четників, щось схоже на диверсійно-партизанський загін, який очолює Братислав Живкович. Підрозділ назвали найбоєздатнішим сербським загоном поміж усіх, що перебували на сході України.
И Твое сохраняй крестом Твоим жительство. Аминь.
Живковича та його прибічників в аеропорту одразу після приземлення зустріли сербські спецслужби. Найманцям влаштували п'ятигодинний допит і відпустили, попередньо знищивши всі докази, які могли б підтвердити перебування бійців Йована Шевича у зоні АТО. Ті ж, хто залишився в Україні, повертатися до Сербії, схоже, не планують. Вони об'єдналися у сербський гусарський полк і продовжують за російські гроші вбивати українських воїнів та цивільних на українській землі. Євгенія Гарков, Сергій Азаренко, Вадим Верба, Спецкор, два плюс два.
У Росії тим часом стартували чергові військові навчання. На півдні Суміжної Федерації в Краснодарському краї російські солдати тренуються збивати повітряні цілі з переносних зенітно-ракетних комплексів «Ігла». Стріляли солдати з місця та пересуваючись на танках по рухомих та статичних мішенях. Участь у навчаннях беруть більше сотні військових. Триматимуть маневри проанонсовано, що до п'ятниці. Десята година минає від моменту проголошення вірменською владою ультиматуму протестувальникам. Їм анонсували ще один розгін у разі, якщо люди не розблокують центр Єревана. Водночас маніфестанти продовжують будувати барикади, а силовики загородили президентський палац колючим дротом. От зараз ви бачите на своїх екранах, що відбувається у центрі вірменської столиці цієї миті. Люди не розходяться, саморобні барикади зроблені зі сміттєвих баків, щільно притиснуті одна до одної, але самі протестувальники називаються лише символічним захистом. Видно, що люди продовжують приходити.
Попри це, якогось ажіотажу штовханини, здається, от принаймні на цю мить немає. У Єревані сьогодні, між іншим, було до плюс сорока градусів. Тож очевидно, що багатогодинний протест на сонці людям дається нелегко. Кілька годин тому вони пропонували поліцейським, кажуть, що стоять на відкритому сонці, також воду і яблука, але ті нібито відмовились. Разом із тим президент країни Серж Саргсян ввечері зібрався до Брюсселя. Кажуть, що із заздалегідь запланованим робочим візитом. Після вуличних сутичок із силовиками минулої ночі, нагадаю, коли мітингувальників розігнали кийками та водометами, кілька десятків людей досі залишаються у лікарні. Шпигунський скандал у Парижі. Сполучені Штати стежили за трьома французькими президентами та прослуховували телефонні розмови Єлисейського палацу. Скандальну інформацію про діяльність агентства з нацбезпеки опублікували на сайті WikiLeaks. Протягом шести років з дві тисячі шостого по дві тисячі дванадцятий американці нібито стежили за Жаком Шираком, Ніколя Саркозі та Франсуа Оландом, а також французькими міністрами та послами. У Вашингтоні інформацію заперечують категорично. Президент Оланд скликав навіть з цього приводу Раду безпеки. Раніше американці вже звинувачували у шпигунстві за Ангелою Меркель, проте доказів німці тоді так і не надали. На Одещині рятувальники піротехнічної служби підірвали німецьку авіаційну бомбу часів Другої світової війни. На небезпечну знахідку у морі неподалік Іллічівська натрапили дайвери. Бомба важила двісті п'ятдесят кілограмів. Вибухотехніки вирішили підірвати небезпечну знахідку просто в морі, оскільки транспортувати її було небезпечно. На гумовому човні до місця, де лежала бомба, доправили вибухівку та мішки з піском. Згодом пролунав вибух. В небо, кажуть, здійнявся тридцятиметровий стовп води.
Для знищення даної авіаційної бомби необхідно було один кілограм вибухових речовин і мішки з піском для того, щоб зменшити розліт уламків авіабомби. Великий стовп, тому що з'явився тому, що вона знаходилась на невеликій глибині. Ця глибина сягала близько чотирьох метрів.